У межах пілотного проекту «Польська полиця в Україні», який реалізується Українським інститутом книги спільно з Інститутом книги у Польщі, до Миргорода безкоштовно надійшов комплект нових книжок польської літератури, до складу якого увійшла добірка перекладів українською мовою польської класичної та сучасної літератури, як для дорослих, так і молодших читачів.
Ще в квітні місяці Український інститут книги запропонував взяти участь у пілотному благодійному проєкті «Польська полиця в Україні». І наші бібліотеки, і ми в тому числі, відгукнулися, заповнили анкету і вже отримали по 20 книг польських авторів, перекладених українською мовою. Це і книги історичні для дорослих, і є книги і для молодшого покоління. Нам вони прийшли повністю безкоштовно, і наші читачі зможуть ознайомитися з польською культурою і дізнатися не тільки про Польщу, а є книга, яка про Волинь розповідає. От зі сторони польських авторів дуже цікаво прочитати і дізнатися про всі ці події, які відбувалися і в Україні в тому числі.
Отож, добірка дитячих та підліткових видань, класична література, поезія, новинки книжкового ринку Польщі, перекладі українською, представлені на польській полиці у публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі, ознайомить читачів із польською літературою, поширить знання про Польщу, її культуру та історію. А ще цей проект – хороша нагода для українських читачів дізнатися більше про культуру та літературу країни, яка прихистила сотні тисяч українців в час лихоліття.